Так, вітаю вас усіх. Клубничка клубничкою, але є в мене ще одне таке чудо природи, це малінка. Ось це сорт. Маю два сорти. От буквально два рядочки по двадцять метрів. Перший рік посадки. Отак. Так, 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 так. От все. Це сорт у нас Джоан Джей. Трошки вона лягла, трохи лягла. Чого лягла? Джоан Джей потребує підв'язки, обов'язкової підв'язки. От. Ну, це пагін ще малий. Та як перший рік, ну він десь метр тридцять, метр двадцять, метр тридцять має висотою. Шпалери ще не зробив, того що <laughs> немає у нас в Летичеві бетонних стовпчиків цих виноградних, щоб зробити шпалеру. Але нічого, ми щось придумаємо. От дивіться, яка йожик Джон Джей. Гарна, велика, урожайна. І, <laughs> що дуже немаловажно, безшипна. А, ось ягідка. Ось такий розмір. Оце нормальний такий середній розмір. Буває менше, буває більше. Оцей. Ось така вона. Не знаю, як з чим там маліну порівнюють, як її знімають, але ось така. Ягода, та нормальна, хороша ягода. Сьогодні здавав, то скупчик казав, о, то це маліна. А то приносять якусь мелоч. От. На смак. Смак такий чотири, чотири з мінусом. Так. Ще є один сорт. Полєсьє. Вона більш прямостояча. От. Ось така ягода. Якщо зірвати, ну ми вчора збирали. Зараз зірву. Ну він так, бачите, трохи, трохи краще стоїть. М-м, трохи менша на ньому нагрузка. Ось так якось. Трошки менша нагрузка, але ягоди, <laughs> ну як вам пояснити, яка ягода. Ягода отак на палець налазить. Ягода просто величезна в неї.
Зараз покажу Джоан Джей. От Джоан Джей і Полєсьє. Ну, така <laughs> ягода. От. Полєсьє, ж кажу, більш прямо стояча. Вона нагрузку теж гарно має, але все одно менше, але розмір такий, що мама не горюй. По смаку Полєсьє проста. І ще один мінус Полєсьє, вона коли достиває, от такий сизий наліт на неї. Бачите, темна ягода і сизий наліт. Не завжди всім подобається. От. Якось так. Але маю один з найсмачніших сортів, як весняних, так і літніх. Ось, до речі, Хадемар посаджений. Тут в мене Мурано. Тут я пішов далі за Хадемаром Альбіон. Так, зараз покажу. Ось в мене тут в куточку стоїть наматочний корінь, вирощується ось тут. Бачите, пускає нові. А, така, така малинка. Ой, як же ж вона називається? А, Дельніва. Дельніва. Ось така ягідка. Розмір такий, нормальний, середній. Ну, це вона в цьому, в контейнері, але в неї такий аромат. Вона така смачна. Вона просто не встигає дозрівати. Бачите, вона ще трошки зеленковата, але вона вже солодка і ароматна. Навіть не вся літня малина має такий смак. Дельніва на смак просто бомба. Вона в нас не встигає вона дозрівати. Ось така ягідка. Нормальний середній розмір, але дуже смачна. Не то, що, а ой, об'їдення. Так, по малині саджанців нема. Не знаю, чи будуть, не будуть. Ось поки тако на корінь виростив, думаю посадити рядочок хоча б. Хоч скільки-небудь, бо ягодка просто супер. Ще раз покажу. Це вона в рибному ящику виросла. Ось така. На смак, я ж кажу, навіть не всі літні сорти можуть конкурувати з нею. Все, всім гарних врожаїв. А, саджанців не буде. <laughs> Малиною не займаюсь. Чисто там для себе здати пару ягід і все. Все, всім гарних врожаїв.